Маєш компанію за кордоном? Чим ми можемо допомогти? КІК-правила в Україні – це ключовий інструмент для збору інформації про іноземну компанію та її власників. Так, ви абсолютно правильно почули. Це не стільки про податки, як про інформацію. Хто має інформацію, той контролює ситуацію. Однак з нашою фаховою підтримкою контроль залишиться на вашій стороні. Чим ми можемо допомогти? В дистанційному режимі проводимо консультацію щодо наявності КІК, обговорюємо структуру. За наявності декількох компаній проводимо розрахунок часток при опосередкованому володінні, готуємо анкету щодо виявлення ключових показників для підготовки КІК-звітності, збираємо інформацію про контролера, а саме його доходи та майно для підготовки декларації про майновий стан та доходи. Аналізуємо фінансову звітність, тому що розуміємо, що це основний інструмент для наших податківців для виявлення різного роду інформації, що не покриває КІК-звіт. Тому завжди висвітлюємо всі ризикові моменти та надаємо рекомендації щодо їх уникнення. Додатково комунікуємо з локальними бухгалтерами, за необхідності готуємо локальну фінансову звітність на підставі первинних документів за міжнародними стандартами. Готуємо КІК-звітність повну та скорочену за необхідності, та КІК-повідомлення, якщо такі не були подані. Відповідаємо на подальші запити від податківців щодо КІК-звітів.